Всім привіт! Готую сьогодні солодку запіканку з макаронами, або її ще називають бабка. Моя бабуся в печі її робила дуже смачну. Але я була мала, да до їжі неохоча, не їла. А тепер в дорослому віці так хочеться смачної бабусиної запіканки з печі, з хрусткою кіркою. Печі немає, тому робитиму в духовці, так як готують в нашій сім'ї. Рецепт простий, гадаю, ви такий знаєте. Це я вам підкидаю ідею, що приготувати. Нам потрібні будь-які макарони, я люблю ось такі, пера, молоко, яйця, вершкове масло, сіль і цукор. За бажанням можна додати ванілін, але я не додаю. Саме в цій запіканці я не люблю ванілін. Влила в каструлю молоко, додаю склянку води і довожу до кипіння. Всипаю макарони. О, бачу, мало рідини для такої кількості макаронів. Все ж, як завжди, роблю на око, ніяких пропорцій. Тому я зараз додам ще кип'яченої води сюди трохи. Пів склянки. І ще пів склянки. А вам в описі напишу вже точні пропорції. І ви можете на початку в молоко додавати не одну склянку води, а одразу дві. І буде так, як треба. Хоча, наприклад, для мене це не принципово, коли додавати ще воду, якщо недостатньо. Макарони ще будуть готуватися далі, і все врешті приготується. Макарони треба постійно перемішувати, щоб не пристали до дна і не злиплись. Додаю трохи солі і варю далі. Підготувала вже все, що буду додавати в макарони. Яйця перемішаю вилкою до однорідного стану. Ось стільки масла відрізаю. Тут грамів 70-80, мабуть, трохи менше половини пачки. Макарони майже готові. Додаю масло. Цукор 4 столові ложки. Перемішаю трохи. Вливаю яйця і знову все добре перемішую.
Нашу майбутню запіканку вилила в форму, в якій буду пекти. Це звичайна утятниця. Мені подобається саме в ній готувати запіканку з макаронів. Тепер в духовку 180 градусів на 1 годину. А ви дивіться по своїй духовці, скільки вам треба випікати до готовності. Запіканка вже майже готова. Я зняла кришку і тепер буду пекти без неї, щоб верх був також засмаглий і хрусткий, щоб було смачно. Ось така вийшла засмагла запіканочка. Вона ще не зовсім остигла, але вже хочеться її скуштувати. Я люблю її запивати молоком. А ви як любите її куштувати? Відрізала вже шматочок і буду зараз ласувати. Якщо вам сподобався рецепт, або ви забули, що можна приготувати таку просту та смачну солодощ, тож я вам нагадала. Готуйте на здоров'я, і хай на вашому столі завжди буде смачненьке, солоденьке. До зустрічі!